Багато спортсменів далі продовжують воювати в складі Збройних сил. І от один з таких зараз в нашій студії – регбіст Віктор Баранов на позивний КЕП, командир роти 130-го батальйону Київської територіальної оборони Збройних сил України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дуже раді бачити. Навіть незручно запитувати, чи зараз в вашому житті знайшлося якогось часу на Олімпіаду, хоч щось вдалося побачити те саме регбі.
Ну, на жаль, трансляцію регбі я не бачив в прямому ефірі, а так, пару записів, да. Ну і в повторах, звичайно, дивився на наших дівчат і хлопців, які вже були в фіналах, яких і здобували.
А загалом на службі є місце спорту? Ви як в минулому регбіст, знаємо, що регбістів на фронті об'єднує така організація, яку ви назвали «Бандеро-регбісти». Ви один одному допомагаєте, підтримуєте один одного, у вас є комунікація між колишніми регбістами.
Це організацію вже хлопці тут зробили. Я не знав, що така є. Трошки пізніше дізнались.
Але ви не відхрещуєтеся, що ви бандеро-регбіст.
<laughs> Мабуть, все ж таки ні, тому що багато їм винен, бо вони стільки допомагають, що це просто неймовірно. Так, ну дивіться, на службі, якщо розділяти бойові виходи і потім відновлення, то, звісно, на відновленні намагаєшся приділяти якусь увагу спорту, бо воно допомагає. Воно, ну, саме заради, вірніше, завдяки заняттям спортом можна відновитись трошки.
Нам потрібна допомога сьогодні не лише колишніх регбістів, а й наших глядачів, тому що хочемо і вам допомогти, зокрема, зібрати кошти. QR-код зараз з'являється на екрані. Ми збираємо на автівку. Розкажіть, на яку і для чого, для кого.
Ми збираємо так само нашому побратиму, який знаходиться в іншому батальйоні, не зовсім моєму, але ви правильно сказали, ми вже не розділяємо хлопців і друзів по батальйонам. Це дійсно Артем Захаренко, дуже класний регбіст, дуже класна людина. І зараз виконує задачі в іншому батальйоні, і їм дуже необхідний повнопривідний джип, бо в них є такі задачі. Ну, ви ж розумієте, не все можна розповідати, але повірте, ця машина там необхідна.
А скільки потрібно зібрати?
Ну, хлопці кажуть, десь біля 300 тисяч, наскільки я розумію. Я тут...
Це, мені здається, сума, яку ми можемо подужати за ваш прямий ефір, друзі. Будь ласка, беріть телефон, переходьте за QR-кодом, 10, 20, 30 гривень. Будь-яка допомога зараз буде відчутна, і всі разом ми зможемо там за 5-10 хвилин докластися до того, щоб з'явилася машина. Дуже віримо в нас.
Вікторе, хотілося б поговорити про ситуацію на фронті. Ви в дуже такому непростому... Ну, не можна сказати, що на фронті є якийсь простий чи непростий район, але ми принаймні чуємо новини з того відтинку, на якому ваша рота зараз знаходиться. Це Кліщіївка, якщо я не помиляюся.
Ну, зараз не зовсім Кліщіївка, да, але ми були вже в Кліщіївці, ми трошки розділялись, є така ротно-тактична група, і одразу два напрямки тримали.
Часів Яр?
Розумієте, я не зовсім впевнений, що можна абсолютно всі деталі розказувати і все сказати, але напрямки в нас були дуже важкі.
Що можете?
Взагалі, я, чесно кажучи, дуже пишаюсь своїм батальйоном, тому що за ці 2,5 роки, вже третій рік іде війна, повномасштабна я маю на увазі, в нас не було легких напрямків, на жаль. Хотілося б, щоб іноді були. Перший рік ми, як вийшли 9 квітня, ми повернулись аж в січні 23-го року. Тому і <laughs> я думаю, про це теж треба нагадати, що наш
Ви маєте на увазі, що 9 квітня ви вийшли з Ірпеня, відтоді вас вперше відправили за межі області.
4 квітня ми вийшли, чи 3, чи 4 ми вийшли з Ірпіня, і вже 9-го ми вийшли, здається, єдиний.
3-го.
Я не дуже історією цією переймаюсь. І ми єдиний батальйон, не єдиний, а перший батальйон, який пішов, так точно.
Перше, це правда, 130 за межі своєї області, на Харківщину.
Так точно. І ми повернулися ж в 23-му році. І ми єдиний батальйон на сьогодні, наскільки я знаю, який має бойовий прапор. А ще з давніх часів фотографуватись бойовим прапором військової частини – це дуже велика честь.
З моменту, коли ми оголосили збір, нам зараз режисери трансляції підказують, що завдяки вам глядачі назбирали вже 10 тисяч на автівку. Це дуже хороший результат. І ще раз закликаємо доєднатися до збору. Хлопці збирають на позашляховик, який є надзвичайно важливим в умовах сьогоднішніх ведення війни. Ми навіть від військового експерта вмикали Петра Черника. Він говорить, що от ми в нього запитували на Курщині, як можуть відбуватися події. Він говорить, от як тільки у нас буде багато колісної техніки, яка би нам допомагала маневрувати, то там би події розвивалися б дуже стрімко і на нашу користь. Тому, друзі, долучайтеся до цього збору. Позашляховик потрібен хлопцям на фронті. 300 тисяч загалом збір, зараз уже понад 10 тисяч зібрали. Ми всім вам дякуємо, що долучаєтеся. 5-10 гривень. Це наш і ваш внесок в перемогу.
Пане Вікторе, до речі, Руслан згадав про Курський напрямок. Ми бачимо, як соцмережі дуже активно на це реагують, вирує життя в соцмережах. А на фронті військові, от яка ваша була внутрішня емоційна реакція на те, коли ви дізнались про початок Курської операції?
Ви знаєте, я маю вам зізнатись, я дізнався, здається, позавчора, тому що 6 діб були без зв'язку. У мене були трошки інші задачі, я зараз прикомандирований. Ну, не було можливості, в нас тільки Starlink був. І я дізнався,
Ну, тим більше, ви дізналися про операцію, коли вона вже так розігналася.
я думаю, що вона вже була в розпалі, я так думаю.
Яка була перша реакція у вас?
Позавчора вона була в розпалі.
І як от перша реакція?
Не знаю, чому без нас, мабуть.
А, серйозно?
<laughs> Якось так.
Хороша, хороша відповідь.
А не було першої реакції, що може це фейк, може це неправда?
Та якось, ну чесно, я зараз не дуже аналізую. Дійсно, багато фейків, треба перепровіряти і когось запитувати. Ну потім, коли я побачив, що навіть один з батальйонів нашої бригади десь вже там зайшов за кордон і вже є коротке відео, то я подумав, що, мабуть, все ж таки десь там вже...
Відео. Чому без вас, да?
Да, подумав, ну як чому без нас? Бо нас трошки, трошки стерли, чесно кажучи. Ми дуже багато, дуже багато несемо втрат насправді. Дуже важкі напрямки і, на жаль, хлопців дуже, дуже хлопців б'ють. Так що це
130-й поповнюються свої ряди?
так поповнюється, і навіть коли я піднімав це питання от перед останнім нашим виходом в лютому місяці цього року, у нас батальйон був ще не готовий, приїжджав якийсь керівник, не пам'ятаю, по-перше, я не буду називати прізвище, пам'ятаю, не пам'ятаю якого напрямку, ну не буду називати. Він так прямо запитав ротний, ну як справа? Я кажу, ну як, 51% в нас готових хлопців. А з цих наповнення штатки, а з цих 51% ще ж є там трошки хворі, трошки вікові хлопці. Да, вони вмотивовані, але ну, ви маєте розуміти, що коли тобі 50 плюс, ти не можеш бігати так, як в 30. От. І нам дали такі поповнення, дійсно, але ну, зараз я підніму таке питання. Я не розумію, для чого це робить ТЦК і для чого це робиться навчальними центрами, коли просто дають масу людей. Да, мені прислали, от як командиру роти, мені дали 45 людей. Вибачте, з них 10 одразу через 3 дні ми відправили в пункт тилового забезпечення, тобто в Київ охороняти. Вони ледь ходять. У нас був такмед, він накладає турнікет, втрачає свідомість. Це ще без поранення, без нічого, без якого марш-броску і так далі. Для чого, скажіть, будь ласка, просто отак, я не знаю, куди дивитись, для чого, скажіть, будь ласка, ви робите таку, <clears throat> важко підібрати слово, я б зараз сказав, але я розумію, що нас дивляться, може, навіть діти. Я розумію, да, ви собі галочку поставили, у вас є 100 людей, відправляйся, а далі ротний...
Ну, це далі вже ваша відповідальність.
Да, роби, що хочеш. Да.
Так.
А вибачте, а мені, коли в мене 96 людей наповнення штатки, мені дають отак, отак зону відповідальності, будь ласка, стримуй. Ким? Да, один раз ми вийшли, у нас 45-50 людей, їх поміняти треба. Так це ще я не кажу про поранення, про якісь дійсно неповоротні втрати.
Пане Вікторе, я хотіла ще запитати, от ви про больові такі точки почали казати. Одна з таких больових точок була, особливо для київських батальйонів, це координація з тими бригадами, в складі яких ви воюєте, тому що київські батальйони ніколи не воюють своєю київською бригадою, як бригадою, а завжди під якоюсь іншою бригадою. І не завжди було таке ставлення, на яке київська тероборона заслуговувала. Чи це покращилось?
На сьогоднішній день, я сподіваюся, покращилось. Різні бувають бригади і різні. Я не скажу, що це залежить від командира бригади. Я вже навіть іноді, як командир роти, це там через дві голови, просто у нас дуже такий класний комбат, він багато чого довіряв робити і відправляв там на наради з комбрігами. Я був дуже здивований, наче всі нормальні, адекватні люди, наче все окей, все проговорили. Як починається якесь виконання задачі, ну знову так через, як кажуть, через жопу, не знаю, як <laughs> підібрати слова. Але слухайте, ну коли ви туди заходите і нас не міняють по 12-14 діб, хлопці просто від втоми потім, а ви ж знаєте, команда, ротація додому, всі зриваються, як скажені пси і біжать додому. Але коли в тебе не вистачає трошки води, ти перевтомлений. У мене є хлопці, які просто на виході додому через яр розривали мініски, тому що ну, організм зношений. Не вистачає вологи, не вистачає еластичності зв'язок і все. І, ну, такі втрати. Вона не бойова, але він все, він випадає. Ну, було багато конфліктів. Я знов-таки, я ж кажу, якби тут сиділи люди, з якими я міг би сказати у вічі, я їм всім сказав там у вічі, в очі. Але зараз я не буду називати прізвищ. Дуже багато таких є. Знаєте, є така от, давайте воювати приданими. Це не дуже красиво, але багато хто так і робить. Воюють приданими, бо вони для них чужі. Я, наприклад, коли от, ну, я ж можу, нас же дивляться, зараз може подзвонити хто завгодно і сказати, що це брехня. Я ніколи не відносився до людей, які приходять навіть от в цьому році, що вони чужі, вони вже наші, вони вже мої, вони вже моя рота. Да, я більш тепло відношусь до тих, з якими я з першого дня, звісно, ну, тому що я його знаю вже третій рік. Але якщо людина в нас вже 3 дні, він наш. У мене є такий випадок, коли людина пішла, да, можливо, це я винен, що я не донавчив, я не перепровірив. Людина пішла з турнікетом, надала допомогу хлопцю з іншого підрозділу, і він врятований, бо ногу відірвало. А на себе вже, коли отримав поранення, турнікета не вистачило. Він просто стік.
І не вижив?
Вікторе, мені здається, що за весь час, скільки в нас бійців в студії, настільки відвертої розмови у нас не було. Ми вам за це дуже дякуємо, насправді. Мені здається, що потрібно доносити цю інформацію.
А ви ж не про... Вибачте.
Я тут просто чому цю ремарку, чому я взагалі Вирішив встрягнути в ваш монолог, тому що мені здається, що ця ваша відвертість – це така ознака того, що оця допомога, яку ми зараз збираємо хлопцям, і у нас є QR-код на екрані на автомобіль, що вона точно піде за призначенням. Потрібно зібрати всього 300 тисяч гривень, 32 тисячі завдяки нашому ефіру ми вже зібрали. Фактично 10% автомобіля глядачі вже для вашого побратима зібрали.
Передні колеса є, да.
<laughs> Передні колеса є.
Передні колеса.
Так. Ми вас просто закликаємо долучатися до цього збору, самі донатимо і теж вас до цього закликаємо.
Давайте на задні ще дозбираємо.
Ви розумієте, якби впиралось тільки в автівку, ну, питань стільки, а вночі як ходить, а ПНБшки, а теплаки. Ці 300 тисяч можна помножити на 100. Це я ж не кажу для одного підрозділу. По всьому фронту хлопці потребують дивитись вночі. Зараз відкрию секрет, ну секрета в цьому нема ніякого, зараз все життя майже вночі. Тому що вдень, ну ви розумієте, яка кількість зараз дронів, скидів, FPV-шок. Ну, да, ходять по сіряку, але ж вдень дивляться всі, бачать всі завдяки мавікам і так далі. Тому без яких засобів збирати можна цілодобово. Ми всі питання не закриємо навіть за тиждень.
Ну, а за вашими спостереженнями, росіяни теж якось еволюціонують?
Вони дуже швидко еволюціонують, на жаль. Вони моментально я думаю, що вони вчаться якраз завдяки нашим оцим різним технологіям, бо скиди, наскільки я розумію, почались спочатку в нас.
Так.
А потім, ну, а вони ж це ставлять, я так розумію, на свій оцей від Урала і до... І все в них виробляється в рази швидше і, можливо, не якісніше, але кількістю вони вражають.
Пане Вікторе, коли ви говорите про всі ці проблеми, про те, що не вистачає іноді координації, поваги, не вистачає людей, от би якби вас запитали, що треба найперше зробити, щоб ці проблеми в армії, в управлінні військами виправити, що б ви сказали?
Елементарно не брехать. Ви просто робіть так, от, ну, робіть так, як хочете, щоб робили з вами. Послухайте, коли я виходжу на позиції зі своїми хлопцями, і ми стоїмо тут, тут і тут, а мені кажуть, отут і тут є люди, а потім прорив, ну блін, ну це вже не секрет, ну так же ж по Іванівському проїхали. Ну, дві позиції ліворуч, які б мали бути і закривати цю дорогу, і не закрили. І хто? І ми в оточенні, ви думали, я не буду мовчати, бо так воно і було. Прізвищ називати не буду, але вибачте, коли в нас кацапи, да, хотів інше сказати, за спиною і з СПшки один хлопець там і залишився, а двоє ледь-ледь виповзли, один з них героїчно на руках, бо було поранення і торкнулось там позвонка, він дійсно виповзав на руках. Слава Богу, живий зараз, не зовсім здоровий. Так як про це можна мовчати?
Ви просто, ну, ви кажіть, де ви є, і кажіть, скільки вас, ну, хрен з ним там скільки, просто кажіть, де ви є. Щоб було, щоб ми розуміли, що ну, тут дирка, тут там два.
Тобто ця історія, що у нас в армії не люблять поганих новин, вона дорого дуже обходиться. Те, що можна зробити висновок з того, що ви розповідаєте.
Да, я думаю, ну, просто якщо вони, ну чому до мене, от, ну, я не знаю, до мене в батальйоні, я сподіваюся, і на сьогодні довіра величезна, я ніколи не казав, де нас немає, що ми там є.
І це треба змінювати.
Я думаю, що керівництво батальйону, що хлопці, які поруч, завжди знають, що якщо ми, там наша рота, брала якусь задачу, ми завжди її виконували. Я цим пишаюсь досі. Я досі пишаюсь тим, що, наприклад, будучи ще командиром взводу, <laughs> да, я цим пишаюсь, я на будь-якій позиції не було бійця раніше, ніж я. Я цим пишаюсь, є чим пишатись. Я пишаюсь тими хлопцями і тим батальйоном, в якому я виріс. Ну,
Пане Вікторе, дуже, дуже добре, що ви про це говорите. Дуже добре, що з'являються військові, які не бояться говорити про проблеми Кротевич, Пташка, тому що ми бачимо, що все-таки це має якийсь вплив. Просто головне не боятися про це говорити, бо дуже багато військових говорять нам багато чого в кулуарах, але коли з'являються в студії, на наші питання відповідають зовсім інакше. Тому дуже дякуємо вам за правду і те, що дякую, що ви говорите.
І за сміливість говорити правду, так. Дякуємо вам. Друзі, ще раз нагадаємо, що у нас в студії Віктор Баранов, КЕП, позивний, командир роти 130-го батальйону територіальної оборони. Збирали ми під час цього ефіру на автівку для побратима КЕПа. Це автівка, яка коштує 300 тисяч гривень, і режисери трансляції нам підказують, що за всю розмову ми назбирали близько 45 тисяч гривень. Вам за це дякуємо. Дякуємо за кожен донат, за кожну гривню. Якщо ви будете раптом дивитися в Ютубі цей ефір, то просимо. Зараз ми вже просто розмову завершуємо, просимо долучатися до збору.
А кожна ваша гривня, мені здається, що це буде от підтримкою таких військових, які говорять правду, і вони мають це відчути, що за ними стоять не тільки їхні побратими, а глядачі, які хочуть знати, що насправді відбувається. Тому, друзі, от якщо вам сподобалось, ну, напевно, не інформація, яку розповів пан Віктор, а те, що вам відгукується, те, коли військові не бояться відверто казати, що відбувається не так, зокрема і в управлінні військами, підтримуйте, будь ласка, це гривню, і от це буде найкращий спосіб віддячити і підтримати таких людей. Віктор Баранов, КЕП, командир роти 130-го батальйону Київської тероборони Збройних сил України, був з нами в прямому ефірі.